352-й день народження Івано-Франківськ зустріне із прапорами Євросоюзу. Також комунальники на фасадах держустанов традиційно розвішують прапори України та Івано-Франківська. В комунальному департаменті запевняють, обласний центр буде по-святковому охайним із покошеними узбіччями, оновленою розміткою на автомагістралях та побіленими бордюрами. І наголошують, весняний благоустрій триває.
Ще одним заходом було впорядкувати алею поріднених міст у місті Івано-Франківську, яка була посаджена 2 роки тому. Власне, що стосується цієї алеї, то її обстежили ми і виявили, що два деревця там зламані, які були посаджені представниками із наших російських міст, так званих побратимів, ну, напевно, як символ того, що російські міста нам більше не побратими. Звичайно, що деревця це в цьому не винні.
Родзинкою святкування Дня міста буде міжнародне свято ковалів, яке розпочнеться 9 травня і триватиме 3 дні. А ще у планах мерії міжнародний фестиваль «Кулінарна спадщина. Смак українських Карпат», квест «Моє місто», різноманітні спортивні змагання. А от місцеві школярі візьмуть участь у першому регіональному дитячому фестивалі хорової музики «Передзвін» та в мистецькому форумі «Цвіт талантів Івано-Франківська». Завершиться святкування грандіозним фестивалем феєрверків «Грім Карпат».
Є затверджено програму святкових заходів, і ну, вона налічує всього 40 заходів, які будуть відбуватися і приурочені до Дня міста. Вони будуть відбуватися в період з 2 травня і аж до 18 травня. Це по різних управліннях, організаціях, відділах, які подали свої пропозиції.
Напередодні святкових урочистостей місто зачистять від несанкціонованої вуличної реклами, яка наразі псує загальний вигляд Івано-Франківська. Михайло Березень, Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.